До територіальної ради Київської області фактично входять на сьогоднішній день вже сімнадцять міст із двадцяти шести. Але ми надіємося, що в найближчий час і інші міста приєднаються, і Київська область буде повністю забезпечена територіальними радами Київської області. Кожне місто буде представляти український вибір. Хочемо трошки донести до громадян засади українського вибору. Це насамперед донесення до громадян, що народовладдя повинно процвітати в Україні. Ми повинні самі вирішувати, що нам потрібно і куди нам рухатись, в якому напрямку. Можемо сказати таким чином. Ми на сьогоднішній день делегуємо свої права певним особам, депутатам, міським головам, селищним головам. Але, на жаль, ми їм делегуємо ці права на чотири роки, на п'ять років. А коли людина прийшла до влади, отримала певну владу і не виконує своїх функцій, а ми не маємо впливу, щоб їх якось зняти з цієї посади, усунути від цієї посади. Тому ми пропонуємо приймати дані рішення згідно референдумів. Якщо людина попрацювала рік і не виконує свої обіцянки, як вона обіцяла народу, значить провести референдум, значить, якщо немає довіри до цієї людини, провести перевибори. Таким чином ми заставимо цих людей працювати для народу, для держави, для нас всіх, всіх, для наших дітей, для нашого майбутнього.